Далі щонайменше п'ятдесят мільйонів квадратів житла доведеться відбудувати нам після перемоги. А для цього потрібні будівельники, монтажники, електрики і сантехніки. Таких фахівців навчають у закладах профтехосвіти. Уже вісім років сантехнічний фах в Україні, а також його викладачів і випускників підтримує уряд Швейцарії в рамках проекту EdUP. І останній їхній захід не спинили повітряні тривоги в укритті й на генераторах, але спеціальну конференцію інновації в сантехнічній освіті провели успішно.
Якщо, допустимо, другий поверх, перекриття дерев'яні, теплу підлогу класичної конструкції ми не можемо реалізувати, тепла стіна – це один із можливих варіантів.
Що це за технологія теплі стіни? За скільки окупиться система очищення води і як встановити теплові насоси? Усе це мають знати сучасні сантехніки, адже саме їм доведеться відновлювати сучасне і комфортне житло після перемоги. Викладачів сантехнічної справи зібрали в столиці, аби навчити останніх технологій у професії, а вони вже повезуть ці знання своїм учням.
Ці руки реально нам будуть допомагати у відновленні її, тому що е, гарний спеціаліст, гарний фахівець, е, він е, хороша бойова одиниця на сантехнічному фронті.
тридцять вісім викладачів із понад двадцяти навчальних закладів, допитливі й активні. Серед них Віктор Шмургун з Чернівців. У нього вдома тридцять підопічних здобувачів освіти. І його завдання – навчити бути конкурентними.
Раніше, скажімо, до залучення проекту вона була трошки так, ну, скажімо, ззаді. А зараз ми, скажімо, повноцінно крокуємо в ногу з часом. Можна бути успішним, і для цього потрібно тільки, ну, не знаю, стимул працювати.
Тетяна Горбунова з Лисичанська, ліцей, де викладає, евакуювали, але двадцять п'ять її учнів, хоч і роз'їхалися всією країною, навчаються онлайн. Майстер тішиться, що привезе їм нові знання.
Не тільки пройти якісь лекційні, теоретичні матеріали вивчити, а й руками опрацювати, саме набути тих навичок робочих. Ми маємо їх передавати нашим учням.
Два дні теорії, а головне і практики – тренери, представники десяти сантехнічних компаній та ліги інсталяторів. Вони відповідають на всі запитання і розказують про всі нові підходи у водопостачанні, водовідведенні, опаленні, яке обладнання найкраще і найефективніше.
Підходити до того питання, яким чином обігрівати чи охолоджувати приміщення, треба виключно після енергетичного аналізу будівлі, прорахунку теплових втрат і розуміння поставленого технічного завдання.
Проекту EdUP уже понад вісім років. За цей час нові знання отримали майже три тисячі випускників закладів профтехосвіти. Це приклад ефективної співпраці бізнесу та освіти. Від того виграють усі, а головне – українська молодь, яка зможе заробляти добрі гроші і бути елітою в сантехнічній сфері.
Еліта, яка Хоче розвиватися, хоче навчатися і йти в ногу з часом, вона завжди попереду на три-чотири кроки, і вона і монтує гарні речі, і збирає потужні системи, і заробляє гарні гроші.
І не заробітком єдиним. Українські фахівці будуть причетні до історичної відбудови. А нам доведеться відбудувати щонайменше п'ятдесят мільйонів квадратів житла. Оксана Михайлова, Євген Тур, Факти I C T V. Єдині новини.